Пан Олександр Невідомий, начальник відділення комунікацій 46-ї ОМБР. Добрий вечір, пане Олександре. Вітаю вас і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Олександре, в мене відразу запитання, бо ми спочатку формували питання для Курахівського напрямку, від сьогодні це вже є Покровський напрямок. І, власне кажучи, багато експертів зараз почали писати про те, що тактика ворога змінилася, вони почали йти в лобові атаки, так як колись у 2014 році. Чому вони це роблять? Чи це відчутно вам?
Ну, тактика ворога залишається практично незмінною на нашому напрямку, а саме на околицях міста Курахове, тобто ми стоїмо безпосередньо тут. І штурмові дії проводяться малими групами від 4 до 6 піхотинців до 2 десятків разів на день. Часто залучають вороги мототехніку за підтримки ударних БПЛА, кількість яких віднедавна істотно зросла. Ну і після захлинання цих штурмів, бо ми їх знищуємо ще на підступах до позицій, так, набагато активніше стали працювати міномети, ствольна та реактивна артилерія.
Тобто лобових атак немає, так?
Вони, розумієте, вони сунуть з усіх сторін, і з флангів, і в лоб, і от такими малими групами вони переміщуються від будівлі до будівлі, тобто і просачуються усюди, де тільки можна. Тобто, ну, буквально як таргани.
А скажіть, будь ласка, тобто вони змінили цю тактику, це відчутно вам? І чому, на вашу думку, вони це зробили?
Дивіться, це вони змінили саме от таку тактику, почали приміняти безпосередньо вже на підступах до самого Курахове. А до того це були механізовані великі штурми, ну саме на нашу бригаду. Тобто у нас доходило до того, що ми відбували штурми за кількістю 46 одиниць техніки, 52 одиниці техніки. Це у нас такий рекорд був саме на нашому напрямку. Ну і кожен з цих штурмів відповідно захлинався, бо ми ефективно знищували їх FPV, БПЛА, плюс артилерія. Дуже ювелірно хлопці працювали, красавчики. Ось. І тому вони потім перейшли до такої тактики за рахунок того, що їх більше, ну ви ж самі розумієте, що росіян в рази більше, ніж нас. І от вони саме тим, що от такі, як м'ясні штурми, тобто в них ідуть там перші лінії, це їхні так звані представники ДНР, ЛНР, а потім тільки вже йдуть закреп підрозділи ну, типу спецпризначенці такого плану. Ось. І от такими малими групами вони намагаються просочитись усюди. Ну, як бачимо, на жаль, поки що їм це вдається, і таку тактику вони прийняли і працюють з нею. Ну, ми, принаймні, ми спостерігаємо, ми знаходимо їх, але не завжди. Тобто, якщо він десь заховався в якусь нірку там чи в будівлю, то, звісно, ми починаємо, якщо побачили, починаємо працювати, відпрацьовувати по ним. А буває, звісно, можемо і не побачити, бо, ну, стільки кількості просто БПЛА, стільки є телевізорів, я не знаю, може і нема. Ну, тобто, їх дуже багато.
Ну, є думка, власне, що змінили вони тактику, бо в них змінилося військове керівництво, власне, ті, які керують тими, не знаю, мені важко назвати, військовими, які наступають на вас.
Тут я скажу, дивіться, військове керівництво не змінилось, тобто в них от проти нас весь час стоїть їх так звана п'ята окрема мотострілецька бригада. Це ДНР, типу ДНР, але керують ними кадрові військові саме РФ. І вони весь час просто в них міняється от поповнення постійно. І свідченням чого, звісно, є ці нескінченні штурми. Але військове керівництво залишається те саме, що й було. Просто вони запроваджують різні тактики, намагаються прощупати, що більше буде ефективно і що спрацює. Бо, я вам кажу, були недолугі штурми і через водну перешкоду. Тобто намагались пересуватись на гумових човнах. Ну це ж безглуздя в 21 столітті, коли в нас працює FPV, працюють скиди. Ну, звісно, це все було потоплено разом з тими ж, хто намагався це зробити. Тобто, бачите, різні тактики, різні методики і отак і працює.
Ну, тактика, не знаю, гумової качечки чи що в ванні.
Ну, вони намагались <laughs> перепливти на іншу сторону, таким чином, типу, штурмануть наші позиції, але <laughs> вони тільки відштовхнули від берега лодку, там намагались залізти в неї, і туди почали хлопці працювати, і все, і це все захлинулось в буквальному смислі.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а чим обстрілюють? Власне, якою технікою працюють?
Ну, обстрілюють, я ще раз кажу, це міномети, ствольна і реактивна артилерія. От це найбільше дошкуляє. Ну, і, звісно, працюють БПЛА їхні, тобто FPV, типу «Молнія», от такого плану. Ну, все як завжди, стирають все, що можна перед собою. Але, в принципі, можна сказати, що Курахове більш-менш ще таким є цілим в порівнянні з іншими містами.
Журналісти BBC провели розслідування, і, власне, те, що ви сказали, воно збігається з цим. Вони стверджують, що 90% військових, які зараз російські військові, які перебувають в Україні, це є люди, які до повномасштабки взагалі нічого не мали спільного з військом. Друга частина, там, це, власне, в відсотках, 20% це є ув'язнені, і інша це, власне, типу, маленька частина, там близько, здається, 17% це є кадрові військові. Чи взагалі на вашому напрямку відбуваються ротації оцих росіян? Чи ви бачили, що змінюються, доєднуються, приходять чи ні? Чи це, власне, як оці м'ясні штурми? Відпрацювали, забрали, можливо, наступні. Чи є такі, що там подовго стоять?
Дивіться, що стосується особового складу ворога, ще раз повторюсь, поповнення особового складу відбувається постійно. Свідченням того, ще раз кажу, є нескінченні штурми, які вони проводять. Одних ми знищуємо, їм на заміну вводять інших. І так по колу, такий круговорот росіян на нашому напрямку, не думаю, так усюди, в принципі, по всьому фронту. А з частин противника можу назвати знов-таки, це п'ята, оця окрема їхня мотострілецька бригада, яка весь час проти нас стояла, проти 46-ї бригади. А також це 102-й і 103-й мотострілецькі полки, 163-й і 68-й танкові полки 150-ї дивізії 51-ї армії. А після виходу у фланги на нас перекинули ще 110-ю і 114-ту окремі мотострілецькі бригади. Тобто от такі у них сили. І ну, якщо брати там по полоненим, то яких нам вдавалось брати, то у нас були представники навіть різних, так сказати, ну, інтернаціональний контингент. Тобто у нас були в полоні і іранці, там, якщо не помиляюсь, і не буду брехати, точно не згадаю. От точно іранця пам'ятаю, бо він взагалі нічого не розумів ні російською, ні українською.
А як спілкувалися з ним, перекладача?
Спілкувалися. Google Translate.
І що сказав, чого прийшов?
Да. Він приїхав в Москву заробляти кошти якісь, а тут його погрузили і відправили. Коротше, денег йому ніхто не заплатив, вдягли це в їхній цей кончений, вибачте, піксель, дали ці кірзачі, коротше, і все. І все, вперед-вперед. Тобто задачу, і ми разом якраз з тим іранцем взяли в полон їхнього російського типу контрактника, який прийшов конкретно, він сказав, що прийшов за гроші.
для свого весілля, для отделки дома. У нас є це відео на наших сторінках, можна подивитись, розмова з ворогом. Це в рамках нашої психологічної підготовки нашого особового складу ми проводимо таке, показуємо полонених, щоб вони не боялися, бачили, що це така ж людина і там нема що боятися. Ось, і вони вдвох, тобто ми питали у цього Ілюші, як ви там віддавали наказ, тобто їх там в групі було це Ілюша, іранець і ще якісь інші інтернаціональні контингенти. Там, як вони казали, китайці були, коротше, хтось ще був. Ось, ми ж питаємо, як ви комунікували? Та як на пальцях, туди, туди, все, вперед, стріляй туди. Ну, то есть, так.
Гаразд. Крім іранців, чи були, ну, мене цікавить, власне, ЛНР, ДНР, чи потрапляли до вас в полон? Чи і що вони розказують? Тобто їх примушують, там теж те саме, що відбувається в Росії, не знаю, ловлять і кажуть, давай воюй тепер з іншого боку.
Дивіться, ЛНР, ДНР закінчились ще дуже давно, як ми розуміємо. Да? От, п'ята ось ця окрема механізована, мотострілецька, вибачаюсь, бригада, вона стояла на Мар'їнці, проти тоді ще була 79-та бригада, наші побратими з ШАП, вони стояли в лоб там на Мар'їнці. Тобто, я думаю, ще тоді 79-ка їх там знищила всіх, хто там ДНР, ЛНР. До нас вже такі, в принципі, не потрапляли. Хоча вони, по-прежньому риторика така залишається, що ми тут ДНР, ми за наші землі, за нашу ЛДНРщину, коротше, будемо битися. Хоча насправді там, ну я ж кажу, різні контингенти, вплоть контрактники, зеки, інтернаціональний контингент.
Для підняття бойового духу і настрою ви розказували взагалі про, не знаю, форсування ріки на гумових качечках, а можливо, є насправді речі, якими варто пишатися, які творить 46-та бригада, чи можете розказати?
Ну, по-перше, що найголовніше, так, наша бригада зайшла на Курахівський напрямок, тоді ще Мар'їнський напрямок, в грудні, на початку грудня 23-го року. І ось весь цей час до там останніх місяців, тобто більше року, 46-та бригада тримала оборону. От, ну, на нас йшло там 4-5 бригад РФ, ми відбивали всі штурми і тримали оборону. На жаль, так вийшло, що трошечки просіли фланги, відповідно, у нас трошечки фронт розширився. Тепер ми працюємо не перед собою, а працюємо ще й в бік, тобто, розумієте? І от я думаю, цим можна пишатись. У нас є, в кінці року ми робили підсумки 24-го року по знищенню особового складу противника, їх техніки. І якщо я не помиляюсь, ну, точно приблизно скажу цифри, тобто ми знищили за 24 рік 118 танків, це я точно цифру запам'ятав, більше 4 тисяч Особового складу ми знищили 200 з чимось ББМ, тобто типу їхні БМП, такого плану БТРи. Ось, але от найголовніше, що більше 4 тисяч саме знищило особового складу. Хоча це, знов-таки, це тих, кого ми побачили на полі бою в стрімах. А скільки було в тій же техніці, в колонах, тобто повні машини загружені десантом, плюс їхні, де вони ховалися в цих бліндажах, в будівлях. Це ж ми не бачили, скільки там людей. Тобто, в принципі, ну так умовно можна сказати, що можливо навіть в 2 рази більше. Тобто, якщо так взяти умовно, 8, 4 тисячі точно підтверджено, ну і ще якщо взяти 4-8 тисяч, ну вибачте, це майже дві бригади, от ми стерли з лиця землі.
Дякую вам. Дякую, що ми можемо пишатися вами. Дякую, що захищаєте. Для наших глядачів нагадаю, ми спілкувалися з паном Олександром Невідомим, це начальник відділення комунікацій 46-ї аеромобільної бригади. Власне кажучи, ми проводимо зараз збір на реби для 46-ї бригади. Як це зробити, ви можете подивитися внизу під цим відео. Там є прикріплена банка, або зараз скористатися QR-кодом.